Летимо за ціллю, намагаємось її розпізнати. Я, в принципі, вже бачу на екрані ціль. А, от. Зараз в процесі її розпізнавання. Це вороже крило. Пробую зайти на удар. Новий напрямок в розвитку еф пі ві дронів – це протидія дронам ворога, які проводять розвідку. Вона знищує розвідкрила противника, заважаючи йому наводити каби, руйнувати мирні міста, прифронтові міста. Так само зберігає жизнь, життя як наших військових, так і цивільних людей. Ми просто маємо деяку інформацію, завдяки якій нам вдається знайти в повітрі і уразити. Ми уражаємо, робимо так, щоб він бажано розлетівся на шматки у повітрі, а якщо ні, то хоча б посадити його під вагою, під вагою дрона. Саму механіку я також вам не, не зможу розкрити, тому що ворог вже активно протидіє механіці наших польотів з тих відео, що він має в тіктоках, в телеграм-каналах і в багатьох інших ресурсах. Ворог дуже активно розвиває усі можливі способи, як захистити свої крила, щоб вони бачили нас за рахунок датчиків штучного інтелекту і багатьох інших способів. Через це бувають випадки, коли все ж таки крила уходять від екіпажів перехоплювачів. Будь-якого ворога, якого бачимо в небі, ми стараємось знешкодити. Будь то бомбер ворожий, будь то ударне крило або розвідувальне. А були випадки, коли знешкоджували еф пі ві в польоті. Кожен день він різний, немає такого, щоб там ось вони пруть і пруть, пруть і пруть. Ні, ворог так само розуміє, що якщо його крила падають на одному чи іншому напрямку, він починає знаходити якісь інші путі для того, щоб залетіти, для того, щоб подивитись десь хоча б зі сторони, на відстані або ще якось. Масштабуємось, удосконалюємось, підрозділ працює постійно в багатьох напрямках, як розвідка, так і ураження, коригування. Будь-який напрямок, який ми можемо тільки замінити дронами, ми стараємось замінити.